Операції, які відбулися, наскільки можемо здогадатися, цієї ночі і так далі, справді вони були спрямовані на те, щоб зупинити цю велику масовану атаку по Україні. Ми можемо це зрозуміти з тієї інформації, яка є. І, власне, ті прогнози, які були про те, що Росія вчинить масовану атаку, як по факту ми бачимо, що це здійснилося. Да? А цієї ночі по всій території країни ми це бачили. І справді тут питання, якби не оці історії, ну, влучання там в Брянському аеропорті і так далі, то з високою ймовірністю ми справді можемо говорити, що Росія б намагалась задіяти тут більшу кількість ракет, тих самих «Іскандер-М» і так далі. Тому, як то кажуть, це нас частково, я так розумію, зберігло, да? Тобто принаймні, можливо, зменшило кількість атак, які вони планували ракетних здійснити. Але дронова кількість справді була величезна, і тут я можу по Києву сказати, справді була досить важка ніч. І якщо в цілому говорити про от ту ситуацію, яка зараз складається і після операції СБУ «Паутина», то тут є які є моменти. Ну, по-перше, по факту, ми знаємо, що цілі України – це якраз були цілі такі, які активно брали участь в обстрілах України. Так, звісно, вони, можливо, були частиною стратегічної авіації Росії, але давайте не забувати, що тут ми знаходимося в асиметричній ситуації по відношенню до Росії. Так? Тобто у Росії є величезна кількість різних ракет, які вони використовують різної дальності і так далі. А ми ж, по суті, або намагаємось конструювати свої, або ж прохаємо у наших західних партнерів, щоб вони нам надавали якісь зі своїх ракет. Але в будь-якому випадку у нас до цього часу ми бачимо, наскільки є обмеженим використання ракет великої дальності, які західні країни надають або взагалі не надають такого дозволу. Тому я б сказав би, що з одного боку, от для нас оця операція, вона, скажімо так, з точки зору економічного вкладу, вона дуже і дуже була недорогою, набагато дешевше, ніж запуск однієї, наприклад, великої там трансконтинентальної ракети з одного боку, але з іншого боку, наскільки по ефекту ми бачимо, що за кількістю вражених літаків і так далі, що це, ну, мабуть, безпрецедентна в світі подібна операція, яка взагалі була проведена. Інша справа, що якщо ми говоримо про Сполучені Штати Америки, то давайте тут теж таку річ не забувати, що чому така, можливо, нас частково дивувала реакція Дональда Трампа або його оточення, бо вона різна була, да, тому що частина, ну, ми знаємо, там є прихильники України в Конгресі, які, в принципі, говорили, що, ну, Україна захищає себе, тобто ми маємо на це право, але з іншого боку, звісно, там є і частина, я б сказав би, людей всередині, власне кажучи, республіканської партії і навколо Трампа, які почали говорити, що, власне кажучи, оця операція України по стратегічній російській авіації – це ж частина російської ядерної тріади, а Росія ядерна держава, і чи наближає це нас, ну, в цілому світ до можливих запуску Росії ядерної зброї і так далі. І, власне, ми навіть бачили по реакції Трампа, яка така була, ну, навіть оця розмова з Путіним, да, після якої він, наприклад, не зателефонував Володимиру Зеленському, що він сказав, що так, от там був цей запуск, і ми про це нічого не знали, про цю операцію, і так далі. І тепер Росія має право на якусь, власне, або не має права, але буде здійснювати. Ну, але читалося так, це нібито має право на якусь дію. Ну, тобто нібито Трамп якби не...
Навіть як дозвіл, так? Наче Трамп дає дозвіл, ось мені здається.
Абсолютно вірно, да, що нібито він...
До речі, я вас вітаю, так. Бо ми не бачились.
Так, вітаю, да, вас також дуже приємно, так. Да, нібито Трамп, абсолютно вірно, ви вірно говорите, що він, ну, принаймні, він активно не заперечував, да, проти того, що нібито Росія, як він визнавав, що вона нібито буцімто має право тепер там щось робити. Але знов-таки пізніше він нібито розшифрував, я так зрозумів, він побачив, Трамп, негативну реакцію на ці заяви, і він якби частково модифікував свої заяви, і він заявив про те, що ну, я вмовляв Путіна не робити це і так далі, але ж тут є питання, ну, ми ж бачимо, що вмовляння вмовляннями, але вони не дуже то спрацьовують, да? Тобто тут є питання про те, що, ну, як бачимо, до Росії потрібно використовувати якісь додаткові інші засоби. Ну, а вмовляння, то, як ми бачимо, Росія сприймає скоріше за слабкість. Да? І, власне кажучи, ми це і бачимо навіть в контексті, ну, цих останніх перемовин. Дивіться, я тут думаю, що який ще чому ж у Штатів така реакція? Ну, по-перше, ми розуміємо, що Трамп, він не може визнати, що, скажімо так, спроба врегулювати російсько-українську війну, закінчити її, що, власне кажучи, йому це не вдалося так, як він хотів, і так, як він хотів швидко зробити. Ну, це є публічний імідж, і тому Трамп, мені здається, все ще до цього часу він не може це визнати. Плюс ми не виключаємо, що там є якісь перемовини, пов'язані з економікою, з Росією і так далі. І ми бачимо, що у Трампа така дуже економічно-бізнесоцентрична зовнішня політика, ну, по прикладу Близькому Сходу, по країнам Перської затоки, тому не виключно, що там оцей фактор ще грає свою роль. А другий момент, мені здається, який тут на Трампа впливає, це знов-таки те, що він все ще, таке складається враження, вважає, що Сполучені Штати Америки при його президентстві можуть, да, якимось чином закінчити війну, і на Путіна можна ще якось, окрім санкцій і так далі, вплинути. Ну і, власне, ми бачимо, що ця історія продовжується, тому що тут, знов-таки, є дуже досить цікаво пов'язаний з санкційним впливом от, і цим законопроектом, зареєстрованим в Сенаті Ліндсі Гремом і колегами, що потенційно Трамп може, звісно, в майбутньому, я не виключаю, зробити так, щоб цей законопроект був прийнятий, але він може його не підписувати, тобто створити для себе додатковий важіль впливу на Росію. Ну а в контексті операції «Павутина» давайте теж відмітимо ще, чому Трамп, можливо, так реагував і американський істеблішмент. Тому що, ну, ми знаємо, що, в принципі, українська сторона не попереджала американців до останнього, тобто вже на останній, скажімо так, фазі американці отримали інформацію про цю операцію, і, можливо, це так вплинуло на Білий дім, тобто, можливо, Білий дім вважає, що ми маємо їх попереджати по всім, власне кажучи, параметрам, по всім безпосередньо діям, які робить Україна. Тобто я не виключаю, що тут оцей ще фактор грає роль, і, можливо, ці теми теж обговорювалися під час зустрічі української делегації, яка була в Вашингтоні. Ну, а в цілому, якщо говорити про оці літаки і так далі, да, стратегічну тріаду, як її в Росії теж позиціонують, то давайте не забувати, що в Штатах є теж подібні стратегічні літаки, да, і, власне кажучи, Штати теж є ядерною державою, і не виключно, що тут ще грає оця роль, знаєте, якби ворон ворону в цьому питанні око не виколить, да, і ядерні держави, ну, ми бачимо, що час від часу вони себе ведуть дещо зверхньо, да, по відношенню і до світового порядку, і, власне кажучи, до інших держав, які ці речі не мають. Тому я б сказав би, що більш показовішою в цій історії для мене була реакція з боку європейців, які, в принципі, з боку НАТО, які, в принципі, розуміли, чому Україна так зробила, так, і вказували на те, що ці літаки, які, скажімо так, було завдано по ним удар на російських аеродромах військових, вони в першу чергу обстрілювали Україну, да, і багато з цих літаків і тушок і так далі, вони використовувалися не один раз, да, а ми розуміємо, що це могло бути десятки раз, і десятки ракет з них запускалися по мирним українським містам.